Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. І сьогодні ми з вами приготуємо таку дуже смачну, дуже цікаву страву. Раніше вона була дуже поширена, ця страва, зараз трішечки її забувають. Називається в різних регіонах по-різному. У нашій сім'ї, у дідуся з бабусею, вона називалася, ця страва, по-особливому, так як дідусь у нас був із таким почуттям гумору, і в нього до всього свої були приповідки і свої назви. А це у нас будуть ліниві вареники з сиром, які можна чи з вершками, чи з шкварочками, тож хто хоче. А називалися вони в нас лінюхи. Чому лінюхи? Тому що дідусь дуже полюбляв вареники з сиром, а так як весна починалася і до пізньої осені в селі було дуже багато роботи, було велике господарство, займатися цими варениками, щоб ліпити їх, не було часу. Бабуня казала, ти своїми варениками, а мені немає часу. Він казав, нароби хоч мені, хоч лінюхів, тобто лінивих. Лінивий – то лінюх. Він казав, ти лінюх. От, так що в нас сьогодні лінюхи. Або з вершками, або з шкварочками. А ми зробимо і так, і так. Що для цього нам потрібно? Продуктів небагато, я роблю це на малесеньку порцію, нам для двох потрібно дуже мало, а вам як потрібно більше, то ви подвоюєте або потроюєте. Що для цього потрібно? Я буду робити на 200 грамів сиру. Сир у мене кисломолочний, домашній, дуже жирний. На ці 200 грамів сиру я беру 2 невеличкі яйця, 2 столові ложки обов'язково додаю манку і 2 столові ложки з гіркою борошна. Для чого додавати манку? Якщо додати одне борошно, вони будуть твердішими і забитішими. А ось манка робить їх саме такими повітряними, ніжними, такими дуже-дуже смачненькими. Ще я беру пів чайної ложки солі і третину чайної ложки цукру для балансу. Ось оце все, що нам потрібно. І потім насмажимо шкварочок із цибулькою і вершки. І буде у нас і така, і така подача. Оце все, що нам потрібно. Нам потрібно, перш за все, розім'яти гарненько грудочки. Можна погружним блендером, але він у мене такий жирний, мосткий. А я люблю, щоб такий сир, такі грудочки ніби відчувалися трішечки.
Ось таким. Але ми поки що не додаємо більше ні борошна, ні манки, нічого не додаємо. А просто гарненько розмішали і залишили десь на півгодинки навіть, поки ми приготуємо всі інші інгредієнти, там засмажечку приготуємо і все, і поставимо водичку. Нехай воно так постоїть, для того, щоб розбухла манка. Потім нам буде видно, чи нам потрібно буде додати ще борошно. Борошно нам ще потрібно буде для того, щоб підсипати і вже тістечко виробляти на поверхні столу. Отак залишаємо його, накриваємо і залишаємо десь на півгодинки. Так, тістечко відпочило, трішечки затужавіло, але ми будемо його домісювати. А поки що поставили водичку на наші лінюхи і сковорідку на засмажечку. Тому що це все готується дуже швидко. Порізали салко, можна, якщо у вас є така з підчеревиною і з м'ясцем, то ще смачніше буде. Але в мене просто сало, мені потрібно, щоб воно гарно витопилося. От, і дрібненько порізана цибулька. Ось такі вони виходять, отакі схожі на печиво. Це перша партія, а другу партію я зроблю трішечки по-іншому, так як уже робила мама.
Ось і все. Водичка у нас солена. Я завжди кажу, беру шумовочку, роблю отаку воронку і вкидаю у воронку для того, щоб вони не приклеювались і не склеювались. Варяться вони дуже швидко, закипіли, піднялися на поверхню, 2-3 хвилиночки і все. Беремо їх дуже обережно, тому що вони дуже-дуже ніжні. Вони дуже ніжні, вони ось такі і такі, тому що тут є манка, борошна небагато. Вони ніжні і на смак, і на текстуру. Тому дуже обережно з ними. Ось такі ніжнюсінькі. Ось такі вони. І ось тепер я додаю сюди сам оцей жирок, без шкварочок. І ось так їх, щоб вони кожен був покупаний в оці такі шкварочки. І ось тепер я візьму частинку з цієї смакоти в одну тарілочку і частинку в другу. Ось так. І в частинку додаємо тепер шкварочки зверху. Ось так. А в частинку додаємо вершки. Масла вершкового не додавала, тому що тут у нас є витоплений смальчик. Отак. І ось яка в нас смакота. Аромат стоїть. І ось яка смакота у нас вийшла. Це нереально смачно. Ці смачні лінюхи із шкварочками — це один смак, а ці лінюхи із вершками — це зовсім інший смак. А тут можна притрусити зеленню і додати чесничок, буде зовсім інший смак. Так що готуйте, це дуже-дуже-дуже смачно. А я, звичайно ж, спробую.
Спробую шкварочками, тому що я полюбляю і шкварочками. Дідусь наш любив більше шкварочками. Отак, щоб захватити сальця і побільше смаженої цибульки. А сир, саме з шкварочками, солоненьким, це щось неймовірне. Дуже смачно. І візьмемо лінюха із вершками. Це особливо ніжний смак. Дуже смачно. Тому зараз модні всякі іноземні страви, всякі суші, всякі бургери. Але не забуваємо за наше рідне українське. Це ті страви, на яких ми виросли. Вони дуже смачні. Їх готували швидко, тому що часу не було готувати довго. Не було ні пральних машинок, не було ніяких посудомийних машинок, потрібно було робити все швидко. Тому готували такі страви, всі були ситі, і це було смачно, і ми були щасливі. А вам усім нехай Господь благословляє кожного з вас і береже, щоб у вас було для кого готувати, що готувати і де готувати. А з вами, як завжди, я, Любов, і я вірю і сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемося.